Всім привіт! Слава Україні! Коротше, було в мене відео попереднє про настройку форсунок. Перша, друга, третя були провірені. Одна з них, коротше, середній циліндр, виходить. Чути, як цокав, гупав, воно дуже чути. Воно похоже на як клапан товче, але трошки не так. В кого є отака херня, от, слухати. От. Взяв собі. І воно буде чути. Коротше, зняв я середню форсунку. Виявляється, така фішка тут обнаружилася. Отут стоять два таких бочоночки, таких штифти отут в цих дирках. Їх злизало, вони були по. Ну, не знаю, де вони тут в мене є. От є от. От я покажу, які вони осталися. Отакі малесенькі, їх з'їло. Отакі направляючі, можна сказати, на них. От. Що я роблю? Я беру сверло, знайшов подібного діаметру. І, коротше, позамірав все і повирізав такі сверла собі. Такі штучки поробив. Поставив форсунку, зібрав, все нормально. Ну, виходить, розпил тут стоїть зараз на даний час. І йшла у мене з трактором, розпилителі йшли. Отака маркировка. От. Отакий значок ЗСК 155 S525. На новіші моделі вже КМ вставили отакі розпилителі. Получається, чим відрізняється від 425-го, коротше, отут на носику в 525-ї 5 отворів розпилу. В 425-ї 4. <coughs> Коротше, почав я давати давлення на цьому старому розпилителю. Получається, 3 робить, 2 не робить. Ну, в принципі, як сказати, робить? Даю давлення, форсунка сцить по-народному. Образується капля і сцить, не дає давлення. Поставив 195, 200, 205 поставив, нічого воно не міняє. Тепер замінив, замовив розпилювач на сайті на Агрокомі.
Прислали точно такі самі з такою маркировкою. Коротше, це якісні розпилювачі. Ну от я поставив, зібрав форсунку. Тут віджав, дав трошки давлення. Вот, дивіться. Давлення виходить. От. 150, десь, даже менше. От, там 100 з чимось. І вона вже от. Вона вже стріляє. Вже робоча. Пальчик сухенький. Капля не образується. А зараз дам 195. Ну, 195, 200, цих плюс-мінус цих 5. От. Ролі не грає. Даю 195. І форсунка буде робити ідеально. Так. Ще нема навіть 195, десь 180. От як робить. От дивіться. Оце робота форсунки. Коли якісний розпилитель стоїть, то така повинна робота бути. Ще чуть-чуть добавлю, і буде бомба. Так що дивіться, прислухайтеся, беріть цей апарат, що вуха слухати серце. Приробіть такий, як я показував, такий маленький конус з якогось дроту чи трубки. І от слухайте, бо клапан товче зовсім по-другому. Той, хто тако трошки розбирається, то почує зразу, що де форсунка, де клапан. Клапана звук такий, трошки як то хляпає, а форсунка вона товче. Такий звук цікавий в неї. От. Коротше, слідкуйте, дивіться, щоб не було такої херні, щоб получається, кожен раз от непрацююча форсунка капає з розпилителя, капає на поршень, воно все ж накопичується цей нагар, бистріше поршень прогорає. Слідкуйте за розпилювачем, ну, за форсунками. І срок служби цього двигуна буде набагато більший. Во-первых, додається тяга в тракторі. От візьміть, скиньте розпилителі там на 100, там 110, вона буде, трактор буде робити. Ну як? Во-первых, більший розхід соляри. Він м'якше, мотор буде м'якше робити. Но розхід солярки другий і буде лити. Коротше, фірма непогана. На Агрокомі замовляв, якщо в когось є от іменно ці 525 ЗСК з таким значком.
Зараз добавлю ще трошки давлення. Позатягую і буду збирати. Все, всім пока.